Отримала сьогодні посилочку від Світлани Антоненко. Зараз ми будемо її розпаковувати разом з вами. Запакована вона в таку плівочку, ну, упаковочну плівочку на Укрпошті, і в картонну коробочку. А тут під картонною <laughs> коробочкою ще одна плівочка. Зараз її розпакую і вам покажу. У плівці вона загорнута іще в отаку бумагу. Видно, що рози зволожені, тому вона трішки волога. Зараз ми її розпакуємо так і подивимося. Так. Ну, зараз я розпакую, бо незручно. І так, розпакувала я посилочку. Тут знаходяться три саджанці троянд. Я замовляла троянду Анджела чи Ангела, як правильно. Ось така трояндочка. На ній вже є брунічки, які вже проросли. Ну, я думаю, це не страшно. Вона гарно прийметься. І ось такий ось корінчик ось такий. Ось сама троянда така. Так. Далі ось така трояндочка. Це Чіппендейл. Ось написано, підписано все сорта. І вже такі <laughs> вже корінці вже молодесенькі, воно пустило. І отакі почечки в неї. Можливо, де сухенькі, я обріжу. Так, взагалі, непогані саджанці. За таку ціну Світлани Антоненко вони недорогі саджанці. Так, і ось такий корінчик зовсім здоровий велетень. Це Red Piano. Ось видно брунічки. Зараз фокусується камера. О, брунічки є. Живенькі. Я їх замочу. Сьогодні у нас свято, тому садити я не буду. І посажу їх. Сподіваюся, що вони приживуться і будуть радувати мене. Продавця я рекомендую. По сортності я напишу відеовідгук. Дякую всім за увагу. До побачення!